Котики дуже цікаві тваринки. Крім того, що вони вміють ловити мишей, вони ще вміють нас заспокоїти своїм ніжним дотиком та муркотінням. Цікаво за ними спостерігати, як вони доглядають за собою, спілкуються, граються. Хто має котика вдома, той має вірного друга. А які ж вони всі гарні, то чорні, то білі, то руденькі, то плямисті, але всі вони ніжні та шовковисті і заслуговують уваги, любові та гарного відношення до себе. Котики дуже грайливі, тож давайте й ми з вами пограємося. Тихо-тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, а не гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Пропоную зробити м'якенького котика. Для цього я візьму папір з контурним малюнком, кольорові нитки, клей, пензлик, ножниці, серветку. Спочатку наріжу нитки, перетворюючи їх на хутро киці. А далі все просто. Намазали клеєм, присипали ниточками. Ось такого котика я маю. Дітки, а ви покажете свого котика? Я буду чекати з нетерпінням.